Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Каріна, і я вам розповім про сьогоднішню погоду. дев'ятого березня в Тернополі протягом усього дня у, у буде триматися хмарна погода. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла. Удень п'ять-шість градусів вище нуля. дев'ятого березня на Тернопільщині протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі від нуля до одного градуса тепла, вдень п'ять градусів вище нуля. Хочу всім побажати гарного і сніжного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.